Як пройшов мій тиждень у Вінниці, зняла для вас влог. Каталась трошки з подругою на машині і ловила весняний вайб.
Була на фарбуванні і трошки змінила імідж.
Знімала з папою розпаковку нової тіктоковської шоколадки.
Вперше в житті була на японському манікюрі і загалом це прикольно, але не знаю, чи піду знову.
Пила свій улюблений смузі в панкейку.
А потім купляла смаколики і їхала в гості до подруги.
Цього тижня вперше була на стретчингу з песиками і просто капець, які вони милі. Я ледве стримала, щоб не вкрасти собі одного.
Ходила в заклади і кайфувала від паштету, хоча в дитинстві я його ненавиділа. А ще відкрила для себе сезон холодних напоїв і пила ось цю от матчу оранж. Потім ходила на лазер, і да, до речі, я та людина, якій боляче на лазері. А вам? Ще з мамою ходили на шопінг, і вона обрала собі такі джинси, мені дуже подобаються. Забігала до подружки, щоб зробити бровки, ну і прибрати вусика. Ну а що? Правду кажу. Трошки каталась на таксі, потім трошки ще з папою на машині.
А в неділю привела своїх дівчат, маму, свекруху і бабушку в кіно на фільм «Песики» з Лесією Нікітюк.
Нам дуже сподобався такий легкий та веселий фільм.
Варто сказати, що окрім цього я ще провела три зуми на цьому тижні і корисний прямий ефір.
А ще весь час була на зв'язку з моїми учнями в чатику, відповідала на їх питання, перевіряла домашки.
Взагалі, прохання не заздрити, дівчатки, бо такі тижні в мене не завжди. Іноді роботи прям набагато більше.
Ну і щоб зараз мати такий графік, 4 роки я працювала над розвитком свого блогу та особистого бренду.
Знімала сторіс і забила на думку інших людей.
Вкладала час та гроші у свій розвиток, у своє навчання, створювала ну дуже багато контенту та проявлялась.
В таргет. Тому, якщо і ти хочеш такий графік, вести свій блог, проявлятись, тоді чого ти досі не на моєму навчанні? Пиши в Директ прямо зараз.